Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Прийшла ось така посилка з Аліекспресу, йшла звичайною почтою 10 днів. Замовляв я 12.08, пару днів назад прийшло і декілька днів назад прийшло, і загальна доставка була 10 днів, тобто швидка була доставка, скажімо так, Аліекспресом. Це ось, значить, прийшов ось такий ось фрезер, ручний фрезер із нержавіючої сталі, як указано у продавця. Ось ви бачите, замовлення завершено за $5.33. Насіння молоти. Так, ось так він виглядає. Такий пакетик. І ось він сам двойний. Він подвійний, бачите, тут є перегородка в ньому і з двох частин складається. Це у нас відкручується, сюди засипається ваша суміш. З другої сторони так само все ідентично. Далі відкриваєте ось цю кришку і починаєте тут молоти, і ось воно у вас сипеться. До цього треба трошки прикласти зусиль, щоб воно промололо. Не так йде легко, але я думаю, що буде непогано на практиці. Побачимо, як все це буде працювати. З цієї сторони, як ви бачите, все те саме. Ось так виглядає всередині. І з цієї також все те саме, як ви бачите. Срібного кольору. Ось. Спробуємо на практиці, можливо, добавлю сюди якийсь шматочок відео з практики, як воно все це молить. Ссылку на нього залишу під відео в описі на цей товар. Дякую всім за перегляд, всім удачі, бувайте!